Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Після багаторічних переглядів російської пропаганди ми і досі не можемо звикнути до абсолютно безсоромного переписування темніків в Росії. Коли позиція держави з одного і того самого питання змінюється буквально у три миги, якщо говорити максимально просто, сьогодні пропагандисти і чиновники за червоних, а завтра з таким самим завзяттям вже за білих. А зет-патріоти на диванах в обох випадках плескають в долоні і верещать «Браво, Путін!».
Потому что с народом повезло.
Ну а щоб усім було зрозуміло, про що йдеться, розберемо тему на конкретному прикладі. І почнемо з дуже пам'ятного виступу Путіна про антикорупційні органи в Україні.
Независимого суда на Украине попросту нет. По требованию Запада киевские власти отдали представителям международных организаций преимущественное право отбора членов высших судебных органов. Кроме того, через свое посольство в США посольство США напрямую контролирует Национальное агентство по предотвращению коррупции, Национальное антикоррупционное бюро, специализированную антикоррупционную прокуратуру и Высший антикоррупционный суд.
Тобто глибинному народу прямо говорили: боротьба з корупцією – це суто американський елемент тиску, щоб за допомогою надуманого компромату контролювати еліти незалежних держав. І тут, говорячи про незалежність НАБУ, ми могли б посилатися на закони України, але, можливо, для когось це не буде сильним аргументом, тому значно простіше довести тезу про незалежність антикорупційних органів на конкретному прикладі. Пам'ятаєте гучний скандал у Білому домі?
Полный позор, конец Зеленского, дипломатическая катастрофа, которую еще не видел овальный кабинет Белого дома.
Тоді не лише росіяни, а й політологи з пула президента США писали, що на Зеленського тепер чинитимуть безпрецедентний тиск. І аудит буде ледь не головним фактором. Так ось, якби антикорупційні органи України були дійсно якимось каральним елементом, керованим ззовні, цю опцію, напевно, задіяли б у лютому-березні 2025 року. Тому фантазії кремлівських пропагандистів виглядають щонайменше нелогічними. Втім, тут важливо розуміти, що і Путін, і його ручні мавпочки орієнтуються насамперед на проросійську та сумнівну аудиторію. А цим карасикам божевільні теорії змови заходять майже завжди.
Коррупцию в России привнесли и используют как средство политического контроля за элитой американцы. Именно американцы стояли за всеми коррупционными схемами в России с конца 80-х годов. Потому что все деньги могли идти только через систему американских банков. И все проводки были видны.
І ось вже холопи на диванах готові голими грудьми захищать злодійкуватих путінських чиновників. Бо ж за давньою суто російською традицією достатньо взяти хоча б якийсь зашквар, списати його на закордонних ворогів і вуаля, акценти народної ненависті зміщені в потрібному напрямку.
Подсадили постсоветскую элиту вот на эту коррупционную иголочку, а потом стали аккуратненько тянуть.
То же самое Санду сказал.
Але ж ми не дарма на початку сюжету говорили про переписані темніки в королівстві подвійних стандартів, бо ж тільки-но в кремлівських папіков з'явилась ідейка розхитати Україну зсередини якраз на тему корупції, тексти пропагандистів змінились в одну мить.
Смотрел я на этой неделе новости и вспоминал украинский язык, вот просто мову. Прям такие: «Рятуйте мене, рятуйте, ой, что случилось». То есть все, о чем мы говорили, оказалось правдой. Вор на воре вором погоняет.
Як бачите, той самий Соловйов, який ще зовсім недавно говорив про політичний тиск і підступну антикорупційну голку, раптом сам перетворився на ого-го якого борця з корупцією. Всьо, тримайся, Зеленський, зараз Рудольфич всіх викриє.
И вот теперь скандальчик пошел. И теперь уже Умеров бегает по заграницам, боится возвращаться, потому что там его фамилия. А чьи еще фамилии инспекторы НАБУ не говорят.
І якби ж активність росіян у цій темі обмежувалась балачками в студіях, ми б не робили сьогоднішнього сюжету. Та на практиці, як ви розумієте, все значно складніше. Бо ж окрім показових закочувань очей на телешоу,
Граждане Украины, а вы реально хотите вот умирать за эту власть? Вот через 3 года, когда все погибнут, вы будете продолжать дурака включать, не понимая, что те, за кого вы свои жизни кладете, конченые воры и подонки.
Кремль активно намагається хоч тушкою, хоч кабанчиком, хоч суперклеєм приклеїть вигідні йому наративи до роботи антикорупційних органів в Україні. Скажімо, якщо люди в Києві вийшли підтримати незалежність антикорупційних органів, це зовсім не означає, що вони втомились від війни і готові до негайної капітуляції. Ну або ж хочуть мало не революції.
Героический образ Зеленского на Западе рухнул, пишет колумнист Блумберг. Ошибка Зеленского с преследованием НАБУ пролила свет на коррупцию, которая царила на Украине под прикрытием военного положения.
Народ Украины показывает все более растущую, по опросам я имею в виду, усталость от войны. Народ Украины говорит нам о том, по всем опросам, что они уже готовы отдать эти территории, которые к тому же и не были им нужны.
А російська пропаганда подає все саме так. Їх послухати, то там суцільний політичний апокаліпсис. Мовляв, довіра до влади нульова, завтра Майдан, та й взагалі українці нібито не проти, щоб прийшов Путін і навів порядок.
Даже многие из наших противников на Украине понимают и признают, что при русских будет меньше беспредела, чем при банде Зеленского. И это очень важное явление.
Ну а якщо натягувати сову на глобус у пропагандістів не дуже виходить, у хід традиційно йдуть примітивні фейки. Ось погляньте, для прикладу, які феєричні новини вийшли в Росії після антикорупційних мітингів у Києві.
Вчера на митинге против сокращения полномочий Украинского антикоррупционного бюро были замечены забавные плакаты. Один из участников держал в руках картонку с надписью «Лучше ЗОВ, чем ЗВО». Имеются в виду тактические знаки российских группировок войск, выполняющих задачи в зоне СВО, и инициалы просроченного – Зеленский Володимир Александрович.
Що кому не ясно? Українці, виявляється, так втомились від корупції, що вже російську армію чекають. Ось і фотодоказ є, ще й такий, що зірки кремлівської пропаганди ледь не обмочились окропом.
Лучше ЗОВ, чем ЗВО. Военный диктатор Зеленский. Итоги.
На перший погляд, наче й правдоподібно. Ну, фотографія є, читать всі вміють. Але в таких випадках ми завжди радимо витратити 10 хвилин і просто знайти оригінал. Крім того, жодного унікального контенту російські пропагандисти не мають. Усе, що вони показують, злизане з українських ресурсів.
Не поспоришь. Не поспоришь.
Тож немає нічого сенсаційного в тому, що нібито ждуна антикорупціонера ми дуже швидко знайшли у фотозвіті одного з українських сайтів. Ось вона, синя конституція України, ось рука з чорним годинником. Тобто немає жодних сумнівів, це той самий кадр, який таскали росіяни. Але вау, сенсація! В оригіналі текст на плакаті був зовсім інший. Тобто кремлівська пропаганда дійшла до такого дна чи відчаю, що вже фотошопить вигідні її гасла на плакатах українців. За такого підходу до інформаційної політики можна було б взагалі піти далі і показати зет-патріотам щось от у такому стилі. Ну а що? Нехай народ думкою сильніше звичайного багатіє. І подібних прикладів зараз дуже багато. Ворог постійно намагається використати наші внутрішні історії чи реальні проблеми для маніпуляцій. Скажімо, всі ви знаєте, що Путін і лише Путін винен у тому, що люди в Україні вже четверту зиму регулярно сидять без світла і тепла.
Мы нанесли удар по Киеву. Ну, прям так можно сказать. Света в Киеве нет. Тепла в Киеве нет. Воды в Киеве нет. Хорошо это или плохо? Я считаю, хорошо.
Очень хочется надеяться, что украинская энергосистема будет добита.
За это они будут сидеть и без газа, и без света, и без всего. Они должны там и замерзнуть, и сгнить.
Божевільний бункерний полководець, не маючи змоги перемогти Україну на полі бою, намагається створити гуманітарну катастрофу, про що прямо говорять його шістки.
Страна станет в коллапсе. Отсутствие электроэнергии – это отсутствие воды, отсутствие холодильников элементарных, отсутствие канализации. И город Киев через неделю после отсутствия электричества заплывет в дерьме, я извиняюсь за выражение, с явной угрозой эпидемии.
Здавалося б, у цій ситуації все настільки очевидно, що й говорить нема про що. Але російські пропагандисти з притаманною їм відбитістю намагаються розіграти цю тему, як то кажуть, з двох рук. Упирі беруть історію, де українські чиновники нажились на будівництві укріплень для об'єктів Енергоатома. І ось вже, виявляється, світла нема через корупцію, а не тому, що Путін людоєд.
Киевская власть оставила Украину без света. Расплата за коррупцию.
Безумовно, всі, хто наживається на війні, мають відповідати за всією суворістю закону. І це ми ще зараз добираємо слова. Але правда в тому, що точно не росіянам відкривати рота на цю тему. Тобто те, як ми захищаємось від маньяка, це наші проблеми. Але це не скасовує того, що вина за страждання мирних жителів лежить саме на маньякові. Хоча зараз пропагандисти й намагатимуться довести вам протилежне.
Украина может просто не пережить эту зиму. И, соответственно, все увидели вчера прекрасно эти кадры, которые там люди, находясь в метро, кричали: «Зеленский, спускайся к нам». Поэтому,
А он еще ниже в бункере, в комфортном. Я уже здесь, да?
да, <laughs> возможно. Вот. Его народ пытается спустить с небес на землю и даже, может быть, под землю.
Да.
Яке жахіття! Кияни, сидячи в метро під час обстрілів, нібито вимагають, щоб Зеленський терміново спустився до них. Звісно, це ж Зеленський винуватий в обстрілах, не Путін, ні.
Вы видели реакцию людей, которые оказались в метро? Они сидят там в метро и кричат: «Зеля, спускайся к нам! Зеля, спускайся к нам!»
Не в комфортный бункер.
Это новая форма протеста.
Очевидно, якщо людина не живе в Україні і не бачить настроїв українців, вона, можливо, і повірить, що подібне реально було. У всіх інших обов'язково має виникнути питання, а чи не брешуть росіяни, як завжди? І щоб у цьому розібратися, давайте пошукаємо оригінал. На щастя, це виявилось простіше простого, самі погляньте на цей жахливий народний гнів. Тобто місцеві жителі під час ракетного удару просто співали народні пісні. А пропагандисти банально переписали звукову доріжку і вуаля, сенсації для тупоголових готові.
Зе, спускайся к нам. Киевляне прозрели и устроили митинг в метро, укрываясь в подземке от воздушной тревоги.
Крім того, оригінал цього запису датований 2022 роком. Тобто відео з піснями в метро знімали задовго до корупційного скандалу з Енергоатомом. А тому або тут не обійшлося без Аліси Селезньової з міелофоном, або російські пропагандисти знову з розгону плюхнулись в калюжу, де, правду кажучи, цим жалюгідним і місце.
Ну, это, Ну да, неудобно получилось.
А українцям хотілося б вкотре нагадати, наскільки важливо під час війни дотримуватися інформаційної гігієни, особливо там, де йдеться про корупцію і внутрішні справи України. Бо інакше можна в тилу злити все те, що такою страшною ціною здобувається на полі бою.